Привіт, мене звати Назар. І спочатку я би хотів почати з подяки. Я би хотів подякувати тим людям, які були переді мною. У них всіх дуже круті історії, вони всі дуже мене надихають, я думаю, вас також. Наприклад, Паша, мій одногрупник і хороший друг. Це фото було о третій ночі, коли ми тестували какао і от вино там, яке стоїть. А вино також на, не видно етикетку, але там двоє голих чуваків просто біжать. Е, от, Паша створює дуже крутий продукт, продукт, який е, прикрашає наше життя. Також е, ми говорили про Роман Гавриш виступав, він створює продукти, які е, роблять наше життя яскравішим. Ми бачимо рекламу Пепсі, ми бачимо, як е, пляшка горілки вилітає в космос. Ну, я не міг ніколи подумати про це до цього. Також е, Аліна, яка робить чудове взуття, е, суперкласне, суперякісне і дешеве. Можете запитатись в Гліба. Гліб, де воно? От. Е, от. Але мій проект не вписується ні в, ні в які рамки. Е, хтось з вас чув про WaveUp Trip? Ну, хтось чув, напевно. Е, наш проект – це про подорожі, про пошук, також про бізнес, про життя, яке ти щось шукаєш і намагаєшся знайти. І воно відрізняється від того, що це поки що не success story. І щоб з нею стати success story, я думаю, що має пройти декілька етапів. Півроку тому я і мій друг хороший і партнер Ігор Шаверський, ми вирушили з України подорожувати світом. У нас був грандіозний план, ми багато думали, багато планували, попрощалися з друзями, звільнилися з наших робіт. Ну, насправді все було не так просто. Ну, за бекграунд стоїть, наприклад, пекельний місяць. Це місяць, коли ви спите по дві години на день. Це місяць, коли ви дзвоните спочатку якимось спонсорам, потім ви дзвоните своїм рідним і прощаєтесь, потім ви намагаєтесь відправити сто емейлів в один день і запланувати двадцять зустрічей вже в Туреччині, не будучи ще там і не знати, кому ви відправляєте. Тобто за будь-яким проєктом є величезний бекграунд праці, і, і те, що ви бачите, там, коли, наприклад, Уклон, так? Це сервіс, ну, він виглядає дуже красиво, все круто, але люди над ним працювали на не один місяць. А моя ідея з WaveUp Trip, він, праця над цим проєктом продовжується досі. І я вам покажу, як він виглядає.
А звук є?
It's hard to find a great idea when you're sitting in the office. What if it's time to look for it elsewhere? The journey of thousand miles begins with a single step, and you never know what can happen to you. You never know whom you can meet.
Facing tempest of dust, I'll fight it till the end.
You never know what idea you can find.
Creatures of my dreams, raise up and dance with me. Now and forever, I'm your king.
Big journey for the great idea, and the idea is your reward.
Е, давай покажемо. Це був е, наш проморолик до нашої подорожі, яка планувалася на супердовгий тайм, і головна ідея була – це пошук бізнес-ідей. Потім це все трансформувалося в зовсім інші ідеї, я вам потім розкажу, які. Але е, головна фішка в чому? Перед тим, як щось зробити, я вам теж покажу одну гіфку, вона мені дуже сподобалась, а вона, напевно, буде маленькою тут. Ну, зараз спробуємо. Зараз Гліб щось зробить. О, або відкрить цю з поганими шрифтами. От, е, це людина. Як ви думаєте, що вона робить?
Да. Е, ще переживає. Так, вона переживає, хвилюється. Е, це стандартна поведінка людини, яка відчуває тривогу. Перед кожним нашим проектом, перед кожним нашим першим кроком е, ми відчуваємо тривогу до чогось. Е, ми ніколи не знаємо, що ми побачимо далі. Дуже багато е, бізнесменів, е, та не тільки бізнесменів, вони е, ризикують. Вони бояться зробити перший крок. Звичайно, якщо у вас є хороший суперпроект, ви йдете зразу. Якщо є дуже багато людей, які вагаються. От вся суть моєї історії в тому, щоб сказати, донести до вас те, що не треба вагатися, не треба е, багато думати, треба брати, пробувати і робити. Ми ніколи, ну, ми не були зовсім впевнені, що цей проект принесе нам гроші, хоча ми дуже, ну, ми починали його з впевненістю. Ми знали, що ми їдемо надовго, ми не знали наскільки, а, і ми знали, що з цього щось вийде. І я вам розкажу, що з цього вийшло особисто для мене. Я проїхав шістдесят тисяч кілометрів з плюсом тринадцять країн. А ми приїжджали в країни, і ми відразу зустрічалися з найвідомішими локальними стартапами. Ми висилали імейл, писали е, листа і приходили, і говорили з ними, і вони нас всіх приймали, ну, вони нас приймали. Ми заходили е, до чуваків, до яких дуже важко потрапити, ми просто приходили, дзвонили їм, заходили в стартап-хаб, казали, ми хочемо з вами поговорити, ми з України. Вони такі, окей, давайте, давайте ввечері на нашій стартап-тусовці в барі. Отак ми з ними знайомились. А також у нас були кейси, коли ми е, зустрічалися з власниками, ну, оце, наприклад, у нас фотка, з, е, з власником однієї з найбільших ай ті-компаній в Східній Європі. Е, це було в Румунії. Е, до речі, офіс у них виглядає, мабуть, як в Google, а той крутіший. Там, так. А тут, тут мали бути інвестори з Тегерану. На жаль, ну, не було зручно зробити селфі з ними. Вони були в чорних костюмах, і якщо б я зробив, це їхній офіс. Ми познайомилися з, мабуть, сотнею людей, землян, людей, з якими ми спілкувалися. Я, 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 я просто, коли доробляв слайд, я дуже довго, дуже довго думав, як їх назвати. Тож, е, але мені здається, що, що це поняття буде ну, найкраще, тому що кожна людина, особливо якщо вона з Азії, зі Сходу, якщо ви туди подорожували, це як якийсь великий світ. Е, і вони, ну, вони відрізняються від нас, європейців, вони відкриті, і ну, вам варто з ними поспілкуватися. Тому я написав, що вони земляни. І от ми відчули себе в той час, коли, ми, коли у нас був тільки рюкзак, коли у нас був айфон, в якому була карта, пошта і телефон, ну це все, що нам було потрібно. І ми відчули себе жителями світу з української крові, тому що коли ми не приходили, всі питалися, хто ми, що ми.
І, ну і про війну. І ми всім розказували, як все сталося, хто ми такі, чим ми займаємось і про що наш проект. Мені особисто це дало відчуття свободи, відчуття землі, людей та часу. Я ніколи не міг собі уявити, що коли я приїду, наприклад, в Тегеран, в країну, з, ну, де більшість з нас уявляє, що там велика ядерна бомба стоїть на площі, і всі намагаються її натиснути кнопку Power. Насправді, це країна з найкращими людьми в світі, яких я, ну, яких я зустрічав. Я хотів би розказати вам три історії. Я довго вагався розказати вам про наш проект, про схему монетизації, про те, як ми його трансформували з WaveUp Trip в WaveUp Travel, про те, на чому ми хотіли заробити гроші. Але я вирішив, що краще розказати три історії, які е, можна потім перевести на, на бізнес або на ваші якісь особисті штуки, е, або, або на наше життя. Перша історія – це історія про маленьке місто Бушер. У мене була така фішка, я любив е, не, не туристичні місця. Ну, у нас була частина проєкту, коли ми подорожували, було там три дні, коли ми виділяли, виділяли собі на туризм. От я любив завжди відправлятися кудись в місце, якого не було ні в Lonely Planet, ні в інтернеті. І от я знайшов маленьку крапочку біля Персидського заливу, було написано Бушер, мені сподобалась назва. Я кажу, ну, я прокинувся вранці, кажу: Ігор, Олена, я хочу поїхати сюди. Поїхали зі мною. А вони такі, ну, не знаю, а Lonely Planet. Я кажу, та чуваки, який Lonely Planet? Давайте подивимося, як люди живуть. Е, от ми прокинулися, це була десь десята, в одинадцятій ми знайшли машину, в обід ми були там. І уявіть собі, е, пляж, на якому ми і двоє людей, таксист нас кинув на, на двадцять доларів. Е, поїхати з цього Бушеру можна тільки через два дні в будь-якому напрямку. І в готелі немає місць. Тобто ми, ми сиділи на пляжі, на дні, доїдали останні наші горіхи і, і думали, а, і телефон був розряджені майже. І ми думали, ну, і всі на мене так дивились, ну, привітик, типу. А я такий, ну, чуваки, ну, давайте подивимося на культуру. Продовження історії. Через п'ять хвилин до нас підійшла дівчинка. В неї в руці була граната, фрукти, не, не подумайте.
Гранат. Був великий червоний гранат. І вона підійшла до нас, і вона сказала: "Do you want some granates?" А ми такі, да, ну не знаю. Ну. Я такий, ну да, звісно. От, з цього почалася наша історія. Через півгодини, ну, ось це, ось ці люди, дівчинка з гранатою, ось це її сестра, це її чоловік, а це ми. Тобто, ще п'ять годин тому ми почувалися на дні з Ірану, біля Персидського заливу, біля Брудного моря, а ввечері ми у них вдома е, куштували неймовірно смачні креветки, а до того ми каталися з ними на катері по Персидському заливу. І ще у нас була величезна екскурсія містом, і воно насправді не таке було велике і зле, як ми, як ми про нього думали. Ну, на карті воно виглядало як аеропорт і порт. От, суть історії в чому? Суть історії в тому, що якщо ви ризикуєте, якщо ви пробуєте, якщо ви е, просто зриваєтесь і кажете, я цього хочу, то завжди з'являються чудові люди або чудові якісь миттєвості, які вам допомагають в цьому. Доля завжди пушить вас робити, е, завжди пушить вас рости вгору. Вона вам завжди допомагає в будь-якому випадку. Наступна історія, історія номер два. Це історія, яка навчила мене двом речей. Перша річ – це те, що не треба залишати в автомобілі нічого. Е, ніколи і нічого. Я візьму воду. Але суть історії не в тому. Ми були дуже втомлені е, після Болгарії, і ми їхали на машині з Салоніків в Афіни. Ми зупинилися на півгодини купити воду і вино. І коли повернулися... А, ще фішка була, ми завжди з собою носили максимум речей. Ми брали рюкзак з, з лептопом, камерами, фотоапаратом і всім. І такі на сумки подарували Швейка. Ми завжди брали їх з собою, але ми були настільки втомлені, що ми подумали, ми вийдемо на півгодини, купимо і повернемося. От. Ми вийшли, ми повернулися, і в автомобілі не було нічого. Ну, тобто, отам великий синій рюкзак на всю нашу подорож, на невизначений термін, на супербагато країн. Е, ну, я подумав, що Ігор пожартував наді мною, він подумав, що я над ним пожартував. Е, насправді над нами пожартували, ну, грабіжники в Афінах.
От, і коли ми, ну, ти розумієш, що в тебе є кепка, є ця футболка, ну, це, це вона, яка залишилась, шорти, і я врятував New Balance свої, ну, я їх одягнув і вийшов в них. А, от, і в нас було по айфону, і не було зарядок, нас вкрали все. І на айфоні було дванадцять відсотків. І в той момент з тими дванадцятьма відсотками ти розумієш, що насправді в житті для тебе є цінним. Ти розумієш, що ті всі матеріальні цінності, те все, що було в рюкзаку, це таке. А за дванадцять відсотків ти можеш подзвонити е, своїм батькам, своїй коханій людині і своєму другу, що він тобі купив квиток в Україну і, і в Туреччину. Ну, все таки було насправді. Е, ми позвонили нашим друзям, е, вони нам купили квиток на один день в Україну, бо в Ігора вкрали паспорт з візою в Іран. І ми один день провели в Україні. Але історія про те, що у вас навколо вас чудові люди. І інколи ви за своїми матеріальними якимись штуками, за своїми за гордістю їх не помічаєте. І завжди є дванадцять відсотків найдорожчих для вас людей. Ну, я думаю, ну, для мене це були батьки, кохана людина, ну і друзі, <laughs> ви поверніть мене назад. Історія номер три. Історія номер три е, починалася теж дуже круто. Так як у нас було дуже багато зустрічей, е, я, Ігор і Олена, ми дуже часто розділялися. В, то, в той день ми зробили те ж саме, а вони поїхали на чотири години швидше, а мені треба було ще чекати чотири години на мій автобус в Тегеран. Я, ну, вони вийшли з цього ресторану, я залишився там сам, і я зрозумів, що мій гаманець поїхав разом з ними. У мене було тридцять тисяч е, реалів. Це, мабуть, нуль цілих три долари, якось так. Коротше, я міг купити половину чаю за ці гроші. Але е, я хотів, ну, домовитись, там була така штука, ти завжди можеш з людьми домовитись, поговорити про щось. І от це офіціант, я до нього підходив разів п'ять і намагався йому пояснити, що от в мене є стільки грошей, я хочу купити будь-що, що в тебе є. Ну, мені було все було цікаво. Я, я подумав, о, це якийсь квест для мене. У мене тридцять штук цих, за них нічого не можна купити, але я щось зараз куплю. Ну, і я підійшов і кажу, ну, от в мене тридцять штук, що я можу купити? А він не говорив англійською, в цьому була проблема.
Спочатку це була проблема. От, і за тридцять штук я нічого не купив, він мене пригостив кальяном, ми посиділи, і я подумав, ну ладно, п'ять разів я продовжую читати книжку. Я просто читав собі книжку, і тут через півгодини в цей ресторан заходять двоє чоловіків в костюмах, такі напівсерйозні, вони сідають напроти мене і дивляться. Спочатку дивляться, дивляться, а потім така фраза: привіт, там, звідки ти? У них такий був British English. А, ну, я з ними поговорив, вони спитали мене, хто я, що я. Після п'яти хвилин розмови а один з них каже, ну, слухай, це мій кузен мені подзвонив, він син власника цього ресторану, він офіціант. Е, він сказав мені, що ти, що ти від нього щось хочеш, але він не розуміє, що. І, і я тут був близько, і я приїхав, типу, що сталося? Я йому кажу, в мене є... А, це історія про те, як я познайомився з іранським мільйонером. Е, я кажу, в мене є тридцять штук, я хочу купити щось за, за, за ці гроші. А він так на мене дивиться, і вони так двоє починають сміятися з цим, з його кентом. Такі, го. Кажу, ну ти ж знаєш, що в Ірані гроші не мають значення. Я кажу, ну так, знаю, в мене було багато випадків хороших. Він каже, слухай, давай ти спробуєш нашу місцеву акулу, ми з тобою поїмо, а потім ми поїдемо і, ну, я тобі покажу місто. А я кажу, та ні, в мене автобус через чотири години. А до того я йому розказав, що в мене є ще там три дні до виліту в Індію. А він каже, та ну, в тебе ж є ще три дні, давай ти проведеш вікенд з нами. І це, да, да. А він каже, е, давай один, що я дуже голосний якийсь став. Він каже, давай проведеш вікенд з нами, я тобі покажу місто. Ти ж турист, ти наш гість, ти дуже крутий. Ну, в них, якщо ти гість, то це щось, ну, ти ближче, ніж родина, напевно. От. І я кажу, та ні, ні, ні. А потім вони мене так вмовили, і цей каже, ну ладно, давай свій квиток, дає цьому офіціанту, він іде, міняє мені на квиток на понеділок. І я такий залишаюсь і думаю, ну все, чувак. Що там далі? Після того е, почався найкращий вікенд в моєму житті. Це, це він, а це його молода коханка. Ну, у нього є дружина. Е, <laughs> це, це вже інша історія. Факт тому, е, що за сорок вісім годин я був native speaker ом в якомусь іран... іранському університеті, так як він вирішив собі освіту. Я познайомився зі всіма бізнесменами того міста. Е, я відчув себе, знаєте, ну, в нього була вулиця, і на вулиці було вісім магазинів. І всі вісім магазинів е, з різним бізнесом. І всі, ну, три з них вони вже були закриті. І історія цих магазинів була в тому, що він просто відкрив вісім різних бізнесів і дивився, який з них піде, а який загнеться.
От, і в один з них це була величезна, е, величезна пекарня, такий магазин іранських солодощів. Ну, він виглядає як палац. Ну, і я тоді відчув себе, знаєте, такою там дитиною, в якого заходиш, він каже, ну, замовляй, що хочеш. От, е, ми були на ринку, ну, ринок – це для них така центральна штука, також познайомилися з багатьма людьми. Ми з ним е, говорили на березі моря, е, ну, про багато речей, і їхній, ну, якби люди зі Сходу, європейці, вони отакі, а люди зі Сходу, вони тебе зразу якби обіймають. Ну, ми з ним стали хорошими друзями. Е, ввечері там була вечірка їхня, а вранці ми зібралися і поїхали на е, справжній оазис. Тобто це оазис серед пустелі, е, серед кам'яної пустелі, там йде тільки один потічок, і є така маленька вода, ну там, де оці дерева, там є і вода, просто не видно. І в цій воді живуть маленькі рибки, і коли ти запихаєш туди руку чи щось, вони починають тебе кусати. <laughs> Про цей оазис знали, знає дуже мало людей, насправді. Але, ну, про цей вікенд я можу розказувати вічно, і було дуже багато подій. Історія моя така. Якщо ви щось робите, якщо ви пробуєте, якщо ви, якщо вам це в кайф, якщо ви просто самі собі ставите якісь квести, якщо ви відкриваєте бізнес, цілком можливо, що ви отримуєте значно більше, ніж, ну, ніж ви хочете. Я, наприклад, хотів е, просто спробувати купити щось за тридцять тисяч чай, а отримав найкращий вікенд в своєму житті. А, до чого я це все говорив? Я говорив це до того, що е, кожен бачить е, ризик і виклики по-своєму. Для когось це освідчитись там коханій людині, чи помиритися з батьками, а, чи взяти, наприклад, перший раз сісти за кермо. Для більшості з нас тут ризики – це відкрити бізнес, а, або вкласти свої, всі свої гроші там, в свій перший проект. Фішка в тому, що якщо ви ризикнувши одного разу, ви можете залишитися щасливими на все життя. І по дорозі доля може вам подарувати безліч приємних несподіванок. Ну, можуть бути і неприємні, звичайно, але от я думаю, що приємних завжди більше. І ви ніколи не знаєте, як завершиться ваша історія. Я не знаю. Дякую.
Такс. А, є питання? О, там от є питання.
Е, бізнес, е, ну, якщо ми говоримо про WaveUp Trip, е, ідея була в чому? Е, ми їздили, е, ну, в нашій уяві, коли ми це все придумали в Києві, було те, що є країни такі, як Іран і Індія, і там існують стартапи, як ферма крокодилів, про які ніхто не знає. Ми туди приїжджаємо, досліджуємо стартап, робимо презентацію, робимо спіч і продаємо його інвесторам. У нас був пул інвесторів, і ми були як е, бізнес-скаути, отак от. В цьому був бізнес, але е, схема монетизації е, і взагалі якби цей весь проект, він далі трансформувався в інші проекти. Зараз, ну, це зовсім інше, я в Україні, Ігор з Анною далі подорожують, ну, все змінилося. От в цьому.
Тобто інвестори, е, інвестори профінансували вашу подорож, правильно?
А, ні. Ми вклали гроші свої самі. Ну, тобто, у нас був безкоштовний зв'язок, е, багато безкоштовних речей, шейк, ну, багато бонусів було, але, ну, основну частину грошей ми вклали, яку потім втратили в Греції. Ну, ну, але після того у нас були менші рюкзаки, і нам було легше.
А хтось вже купив ідею?
Купив ідею.
Ну, ти ж кажеш, ти їздиш по світу і збираєш стартапи та продаєш їх, так?
Е, ні, ні. Я, ми, перетвор... ну, ми трансформували це, цю ідею в інші проекти. Тобто ця ідея, е, монетизація цієї ідеї була неможливою через те, що про стартапи, ну, я можу про це довго розказувати, але її неможливо було монетизувати.
Так а чим, во що воно зараз трансформувалося?
А зараз це тревел-блог і, і речі, ну, про які я не можу сказати, але ви, ну, ви зовсім скоро побачите, ну, що, що, що це буде.
А, дякую.
З- зараз це тревел-блог, який монетизувався. Отак.
Можна?
Майже.
Скажіть, будь ласка, чи був момент, коли ви пожалкували, що відправилися у подорож, і що допомогло вам її продовжити?
Мені здається, що такого моменту не було.
Тобто все було ідеально?
Ні, все було дуже... Ну, в Греції не було все ідеально. І були моменти, коли взагалі все не було ідеально. Але я ніколи, ну, не жалів про те, що я відправився в подорож. Я думаю, що я би жалів про те, що я не відправився в подорож, якщо б я залишився в Україні. Дякую вам.
Добре. Дякую.